Відновлюючи деталі моторної групи, ми змушені постійно контактувати з мотористами. І часто нариваємось на певні проблеми. Моторист, наприклад, обтискаючи колінчатий вал в блоці, каже, що він або не крутиться, або там дуже великий зазор. І ми для себе зробили висновок, що найкраще, щоб позбутися саме цієї проблеми, потрібно робити наступним чином. В чистий блок вкладаються вкладиші, обтягуються потрібним моментом по потрібній схемі, який видає виробник, міряються отвори, закладаються зазор і, так, і колінчатий вал шліфується саме таким чином, враховуючи ось ці розміри. І ми стикнулися з проблемою, що вкладиші різних виробників видають нам після збирання блоку різні зазори, ну і шатунів в тому числі. От. І дуже часто виявляється, що зазор виявляється збільшеним набагато. На три, на чотири, а то й на п'ять сотих зазор більший, ніж він має бути. Чомусь це особливо великий відсоток у дизельних моторів. От. І коли ми робимо саме таким чином, як я проговорив, проблеми зникають. Ось ми рекомендуємо робити саме так.